Слухай, забирай звідси свою смердючу сумку, діду.
Синку, я просто хочу потренуватися.
Чуєш, діду, хочеш потренуватися? То шукай машину часу.
Що?
А як ти будеш тренуватися у підгузку, а? Ну добре, Гендальфе. Впущу тебе, але будеш тренуватися із тренером. Второпав?
Що ж, добре.
З тебе $200.
200 за одне тренування?
Вітаю, пане Пері. Радий вас чути. Так, звісно. Тоді ми на вас чекаємо. Вибачте, одну хвилинку. Що, діду, допомогти вам дійти? Йти далеченько, аж до роздягальні. Так, звичайно, пане Пері. Так, у нас чудовий спортзал. Своя атмосфера, і ми дуже раді усім. Будемо чекати на вас.
Добре, добре, добре. Хто ж тут у нас? А? Брюс Колінс, 67 років. 67? Секундочку, це прикол якийсь? А, та це що, жарт?
Щось не так?
Послухай, це хтось помилився, хіба ні? Я тут треную гарячих кралечок.
Це не помилка. Я виклав $200 за особистого тренера. Тож робіть свою роботу або повертайте гроші.
Оце везіння у мене. Слухай, друже, знаю, Альцгеймер це не жарт, але прошу, ага, так, не зашкодь собі. Ну, будь обережним, добре? Йди за мною. Добре, старий, іди, візьми ті гантелі, будемо тренуватися.
Хіба є тільки рожеві, чи може якісь інші знайдуться?
Ні, для тебе тільки ці, слухайся мене.
Добре.
Що ж тобі так важко вкурити, га? Я ж казав, я треную тільки гарячих кралечок. Хлопців теж треную, але не стариганів. Це позорисько. Ну добре, слухайся мене, і я поможу тобі розкачатися так, як я. Добре? Тримай гантелі, ось так. І роби, як я. Все просто. І підйом, видих, підйом, видих, видих, не впусти гантелі. Просто повторюй. Гантелі не впусти. І дихай! Тут все просто, ніби суп ложкою їсти. Глянь. Піднімаєш ложку, їси суп. Піднімаєш ложку, їси суп. Піднімаєш ложку, їси суп. Ти ложку в руках хоч раз тримав, чи тебе через трубку годують? Годують через трубку, так? <laughs> Ха-ха-ха. Ну ж бо, старий, це ж просто. Будь!
Чуєш, Ніко?
Що?
Треба поговорити.
Добре. Я скоро повернусь. Не зламай гантелі чи ще щось. Чим я займаюсь?
Козляра.
Ось так, ну ж бо. Ну ж бо, отак йому, дай! Ха-ха. Що там?
Слухай, треба позбутися того убогого якнайшвидше. Почув мене?
Позбутися?
У нас важливий гість, пан Пері.
О.
Хоче вкласти великі гроші у зал. Розумієш, що це означає?
Так.
Так.
Так, купимо нові бігові доріжки.
Доріжки? Ні, дурень! Плювати мені на доріжки! Я хочу підвищення. Я тут вже 2 роки, а все ще отримую смішні гроші. Татко хоче нову тачку.
Гей, зачекай-но!
Та стулися! Треба вивести звідси цього діда Панаса до того, як прийде пан Пері. Змусь його жаліти, що він сюди приперся. Хай у нього тиск у космос злетить.
Ага.
Не перестарайся. Не доведи до інсульту.
Ні. Ага.
То чого чекаєш? Шуруй!
Ясно, так. Ну ж бо, покажи йому. Як ти, Дамблдоре? Ще живий? <laughs>
Все добре. Для мене це трішки залегка вправа. Чому б нам не підняти планку?
Що? Залегко тобі?
Так.
Ти серйозно? Ну, добре, старий. Але слухай, якщо щось собі зламаєш, спину там чи ногу, я тут ні до чого. Домовились? Готовий? Ну ж бо. Вперед! Допомогти тобі?
Ось, пане Пері, це наш зал. 3 роки пройшло від останнього ремонту, тож, може, де-не-де оббиті кантики, але у нас тут приємний вайб. Роззирніться.
Ну ж бо. Ну ж бо, діду, ти можеш. Та не трясись ти.
Знаєте, мені б хотілося глянути на ваші тренування з особистим тренером, поспостерігати за кількома сесіями. О, як щодо цієї?
Ну ж бо ти зможеш. А, та не трясись ти так. А тепер униз.
Не знаю, пане Пері, не думаю, що це гарна демонстрація наших...
Що це там?
Пане Пері!
Ось так.
Що тут таке?
Так. Дихай і жми. Хе-хе. Ну все, досить трястись, ти можеш. Ну ж бо чого так довго? Ясно, все добре. Не бійся, я допоможу.
Руки зі штанги!
Добре, вибач.
Вау! Неймовірно! В такому віці! Робити ось таке! Ого!
Що? Що це?
Бачите, чого можна досягнути у найкращому спортзалі із найкращим тренером у місті?
Це правда. Саме так.
А тепер послухайте правду. Що ж, хлопці, правда у тому, <laughs> що я ніякий не стариган. У!
Вау! Ей, та це Брюс Колінз! Я так люблю твій канал! Він чемпіон з пауерліфтингу, а що робить оці пранки із прихованою камерою? Викриває сумнівних власників спортзалів.
Так, справді, це я, Брюс. <laughs> А ти один із тих сумнівних власників спортзалів.
Я не власник, я просто менеджер.
Що ж, це теж ненадовго, бо мій оператор ось там зняв усе на відео, як ти ображав мене.
Та ну, ображав це дещо перебільшено. Гей, Майкле, не слухайте цього клоуна. Він робить це для хайпу. Будь-що зробить заради слави. Так, Брюсе? Тепер будь-який ідіот із камерою може стати відомим.
Давайте я розкажу, що мене турбує. Це здоров'я та безпека кожного відвідувача цього залу. А цей так званий тренер змусив мене піднімати важкий інвентар, коли я навіть ще не розігрівся.
Гей, почекай! Просто я знав, що ти зможеш. От і все.
До твого відома, стероїди не зроблять з тебе чудового тренера, Ніку. Тобі треба турбуватися про безпеку, турбуватися про своїх клієнтів, Ніку. І ось це мене й хвилює у цьому спортзалі. Неправильний підхід до всього.
Пане Перрі, це ж просто брехня. Ми піклуємось. Ми піклуємось про усіх клієнтів, незважаючи на те, хто вони.
Бачу, як сильно ви піклуєтесь. Знаєте що? Мій батько та я хочемо інвестувати у зал.
О,
Та не заради грошей, а щоб було місце, щоб добре потренуватися. І з гарною атмосферою.
так і є.
Що ж, це точно не таке місце. Тому, пане Колінз, я шукаю новий зал. Напевно, у вас є якісь поради.
О, звісно, є. Є один спортзал за рогом. І от його я вам дуже рекомендую.
То ходімо.
Чекайте, пане Перрі.
Ей, люди, ви чого? Ви куди? Це брехня! Та не слухайте ви їх! Та чого ви? Ви що, жартуєте?
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!